Привіт! Мене звати Леся і я менеджер компанії Vema Kids. Сьогодні ми присутні на відкритті кімнати психологічного розвантаження в Національному інституті раку. Для чого створена та які функції виконуватиме кімната психологічного розвантаження, сьогодні ми з вами і дізнаємось.
Доброго дня! Мене звати Олександр Яцина, я виконуючий обов'язки директора Національного інституту раку. І ми дуже пишаємось, що це перше відділення онкопсихологічної допомоги в нашій країні. І дуже сподіваємось, що наш досвід буде корисним для використання і імплементування у всіх онкологічних закладах нашої країни.
Фіброоптичне волокно – це світло, яке можна взяти у руки, пограти, завдяки якому ти опиняєшся в чарівному світі. Сенсорна кімната допомагає дитині гармонізувати свій стан, налагодити контакт з психологом, проходити профілактику або навіть лікування нервової системи. Бульбашкова колона може використовуватися в терапії в активному та пасивному режимі, підходить для дітей усіх вікових категорій. У пасивному режимі дитина спостерігає за водою у колоні, і це сприяє розслабленню та заспокоєнню нервової системи. У активному режимі можна вчитися розрізняти кольори, рахувати та розширювати словниковий запас. Сухий каркасний басейн призначений для людей різних вікових груп. Він є необхідним елементом будь-якої дитячої ігрової кімнати і важливим атрибутом в лікувально-ігрових кімнатах багатьох медичних і реабілітаційних центрів. Кульки басейну масажують все тіло, підтримуючи його на плаву, створюючи відчуття глибокого масажу та релаксації. Сухий басейн – це ідеальне місце для розвитку розваг і розслаблення. Також ми вирішили, що доречно буде поставити в простір психологічного розвантаження і електронні панелі, такі як аромапанель і кольорова світломузична панель. Якісні сертифіковані матеріали придатні для використання в роботі з дітьми. Це запорука результативної, продуктивної роботи, гармонійного розвитку дитини. Ми розуміємо всю необхідність та важливість простору психологічного розвантаження для дітей та їх батьків.